Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Попри все, доброго дня, дорогі українці та українки. Ефір загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» триває. Для вас працює команда телеканалу «Ми Україна». Мене звати Богдан Машай. Буду працювати у розмовній студії нашого телеканалу до вісімнадцятої нуль нуль сьогодні. Далі поговоримо про ситуацію у Харкові. Там шестеро постраждалих. Росіяни двічі атакували індустріальний район міста кабами. Про це повідомляє ОВА. Одне влучання по автобазі, пошкоджені більше двадцяти машин, друге по цивільному підприємству. На одному з місць влучань вибухова хвиля також пошкодила дві багатоповерхівки, там вибиті вікна. За уточненою інформацією ситуаційного центру, ворог атакував Харків п'ятьма кабами. З нами на зв'язку Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Терехов, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у Харкові сьогодні, які наслідки останніх російських ударів?
Ну, на жаль, знов Харків перебуває під обстрілом, було влучання п'ять кабів. На теперішню годину вже є дев'ять людей, які постраждали, серед яких один чоловік в дуже важкому, я б сказав, критичному стані перебуває у лікарні. Так, зранку ворог атакував цивільне підприємство міста Харкова. На жаль, виникла пожежа, пошкоджена будівлі, пошкоджена металобаза. Крім цього, постраждало двадцять автівок. Я ще раз підкреслю, що це було абсолютно цивільне підприємство, жодного військового значення воно не мало і не має. Крім цього, постраждали житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, які розташовані з промисловою зоною поряд. Тобто зараз працюють наші комунальні служби, закриваємо контури. Така ситуація, як вона є на теперішній час по місту Харкову.
Пане Терехов, розкажіть, будь ласка, про те, чи завершилася вже ліквідація наслідків удару росіян по дитячому садку? І чи залишається хтось у лікарнях після цього злочину?
Ви знаєте, дійсно, ви праві, коли ви кажете, що це був злочин, бо коли е, о десятій сорок ранку були прильоти е, трьох шахедів, пряме влучання в дитячий садочок, і коли нам прийшлося евакуювати сорок вісім дітей, які, на щастя, не постраждали, але поряд були розташовані автівки, поряд було офісне приміщення, і, на жаль, ми маємо е, загиблого працівника нашої комунальної служби, бо вони е, були, прибирали вулицю, е, яка е, проходить поряд з е, цією будівлею дитячого садочка. І, на жаль, е, було вбито нашого працівника. Крім цього, чотири працівника нашого ж комунального підприємства постраждали і знаходяться в лікарні і е, з дуже серйозними пошкодженнями, на жаль, є е, наші працівники. Крім цього, жінка постраждала, яка перебувала в автівці, яка припаркувалася е, біля будівлі дитячого садочка, е, і є ще поранення. Е, тобто е, шість чоловік зараз перебувають е, у лікарні і різного ступеня важкості е, вони отримали поранення. Я дуже вдячний нашим лікарям, які роблять все можливе для того, щоб вилікувати цих людей.
А загалом, як сьогодні у місті організований освітній процес? І коли планується відпустити дітей на канікули, і чи розглядаються сценарії, при яких канікули будуть продовжені на якийсь термін?
Ви знаєте, поки що ми не розглядаємо сценарій, що буде, буде продовжено канікули на теперішній час. Так, звісно, з понеділка діти підуть на канікули і будуть до другого жовтня перебувати на канікулах. За, хочу сказати, що процес організований таким чином, як завжди, ми доставляємо дітей до закладів освіти, які працюють, працюють під землею, підкреслю, це наші підземні школи. До речі, у них у нас вже їх сім, і ми ще будуємо три підземні школи, які розраховуємо відкрити вже для навчального процесу з наступного року, з початку наступного року. Крім цього, у нас переобладнання шість станцій метрополітену під навчальний процес. Тобто всі діти, ми їх доставляємо, і вони там навчаються в, як ви розумієте, в безпечних умовах. Тому канікули не будемо поки що продовжувати, будемо своєчасно і відпускати дітей на канікули, і будуть повертатися другого жовтня і сядуть за парти.
Також хотів з вами поговорити про Асоціацію прифронтових міст та громад, яку ви очолюєте. Сьогодні понад сто громад Миколаївської, Одеської, Запорізької та Херсонської областей вже долучилися до цієї асоціації. Розкажіть, будь ласка, у чому мета її створення та роботи, ну і які проекти вже реалізовані або які з масштабних проєктів реалізуються саме зараз?
Які приєдналися до асоціації. Ми створюємо цю асоціацію як дієву площадку для спілкування, для переймання досвіду, для лобіювання інтересів територій та громад прифронтових міст та громад всієї України. І сьогодні до нас приєдналася Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Як ви розумієте, Одещина, Запорізькі громади, Херсонські громади, Миколаїв, громада Миколаєва. Це дуже важливо. Дуже важливо, коли є об'єднання, коли є діалог, коли є діалог з урядом, з президентом. І хочу сказати, що так, нас чують, і що сьогодні ми працюємо до... Бо дуже багато питань, які виникають, що стосовно і медиків, і лікарів, і створення безпечних просторів школ, школ, дитячих садочків, і лобіювання бюджетних інтересів, і щодо, щодо П Д Ф О шістдесят чотири відсотки, щодо скасування місцевих податкових зборів з послідуючою компенсацією з державного бюджету. Дуже багато питань, які виникають щодо реєстрації сільхозвиробників, сільхозтехніки виробників в наших ЦНАПах. Дуже багато питань, які є, які ставлять громади, вони дуже актуальні і хочу сказати, для нас дуже важливо, щоб ми були консолідовані, щоб ми були об'єднані, щоб ми створювали все можливе для того, щоб люди не залишали прифронтові міста і громади. Це головне. І крім цього, бізнес, так, сьогодні потрібно кредитувати бізнес, який розташований, який не залишає прифронтові міста і території. Нам необхідно підтримувати і на державному рівні, і на місцевому рівні.
Дякую вам за інформацію. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому зв'язку. Розповів, зокрема, про наслідки вчорашнього удару росіян з використанням п'яти керованих авіаційних бомб по місту. Дев'ять людей отримали поранення, одна людина у дуже важкому стані. Команда «Ми Україна» і всі українці, я переконаний, бажають якнайшвидшого одужання усім постраждалим.